Так, ну спробуємо пилу Tenju двісті сорок міліметрів довжина леза. Як вона пиляє. Ну, йде дуже легко. Прямо зовсім невідчутно. Так, як і зрізав. Ну, зріз мега якісний. <clears throat> По відчуттям на руки взагалі навантаження немає. Просто взагалі. Ще разочок. <clears throat> І от якщо пришвидшується, воно починає гірше пиляти. От пришвидшуватися не треба. О. Дивіться, який зріз. <laughs> Він гладкий, допустим, на сілки і на арсі, а тут він просто ну, мега гладкий. Ну таке. А ну давайте спробуємо тоненьку гілочку відпиляти. От, допустим, якщо замінити сучкоріз, там секатор. От. Як це вся пилка робить, дивіться.
О, так швидко.
Ну, ось. А ось, допустим, якщо замінити сучкоріз, тут десь двадцять п'ять. <clears throat> От. Така як і зрізу. Ну, пила з більшим зубом, так, ну, гладенько не зріже. Буде там порваний край. Все, дякую за увагу.